Капеланське благословіння на сьоме березня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як відбувався суд у Пилата над Ісусом. І Пилат догоду, в вгоду, що народ так бажав, а не заради справедливого суда, видає на розп'яття Ісуса. Бо знає, що і заздрощів його передали суду і ви, ну, визначили ну, вирок, щоб смертю був покараний, а не за те, що він щось зробив, що зробив. Бо на його слова, що ж він злого зробив, вони просто кричали «розіпни, розіпни». І ви знаєте, в цьому місці ми не бачимо учнів, не чуємо рідних і близьких, або той, хто любить Ісуса і десь знаходиться. Тобто в цьому місці він нібито залишився наодинці. Але як Ісус каже, що я не один, бо Отець мій зі мною, а я з Отцем. І ми єдине, і це не можна, знаєте, роз'єднати. Звичайно, в тому натовпі була мати Ісуса, і деякі жінки-мироносиці, і апостол Іван, який супроводив його і на хрест, і був до кінця з ним. Але, бачите, відчуття самотності, воно приходить, бо всі поневіряються і всі, а, знаєте, думають, що вони залишилися одні. Але приклад Ісуса, коли Він залиш... залишився не один, а з Отцем, і це відчуває для нас всіх. Коли у нас таке відчуття, що все може пропало, да, що все стає, стає погано, то а, де наше місце зустрічі? Місце зустрічі в Отці. Якщо я відчую, що я самотній, і ніхто, знаєте, мене не підтримує, і всі зв'язки розірвалися, а обставини такі, що не, не можуть, ну, бути подолані, і я не знаю, як їх подолати, і вони не долаються, То мені залишається направити свій погляд до Отця Небесного, бо кожен із моїх рідних і близьких, який нібито зі мною розірвався і не має зв'язку, якщо теж направить погляд до Отця і почна, почне до нього рухатися, то там в Отці ми всі зустрінемося. Це якраз той дороговказ, де ти ніколи не помилишся. Відчуття самотності буде приходити, але ми кожен із нас повинен знати, як, в яку сторону йти, щоб не загубитися і е, не розійтися ще далі, а на один до одного наблизитися. Якщо всі ми будемо наближатися і йти в сторону Отця, то ми там і зустрінемося. Але ця зустріч буде підсилена і проведена, знаєте, як е, допомога нам буде, щоб ми її пройшли і зустрілися. А це буде зустріч радості, зустріч перемоги, е, в яку нас і чекає, і закликає наш Господь Ісус, Син Божий, Ісус Христос і Отець Небесний, який нам дав цю дорогу. Амінь.